А в чому ж особливість цієї школи? Школа як школа, можливо, вона її й не має. На перший погляд, тут все як і в будь-якій іншій. Звичайний будинок, звичайне приміщення. Хоча в свій час працювали не один та не два місяці, два роки будували школу. Ставили її на ноги прості люди, люди, для яких найважливішою була освіта.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли я прийшла сюди директором, значить, стало питання про будівництво школи, тому що діти навчалися в декількох корпусах, десь п'ять чи чотири, значить, і це було незручно. двісті вісімнадцять дітей було в школі, і поставало питання, щоб побудувати школу. Наше правління колгоспу на чолі з нашим беззмінним головою колгоспу Пльоховим Василем Івановичем, який дійсно завжди в усьому нам допомагав, згодилися і побудували нам школу. Взагалі, ви знаєте, дуже було цікаво робити це, хоч і важко, але мені здається, що було легше, ніж зараз побудувати школу, тому що все робилося разом і хотілося це робити.
Як заведено на селі, школі допомагають усі – й мешканці, й батьки, й діти, вчителі. Охайні чепурненькі класи. Тут малята роблять перші кроки на шляху до країни знань. До речі, особлива увага приділяється знайомству учнів молодших класів з майбутньою сходинкою, середніми класами.
На мою думку, наша школа відрізняється від інших шкіл тим, що ми особливу увагу приділяємо військово-патріотичному і спортивному вихованню школярів. Ну, по-перше, в нашій школі кожен день починається гімнастикою до занять. Всі учні з першого по одинадцятий клас викон-, виконують гімнастику і потім розпочинається перший урок. Працюють спортивні секції з футболу для учнів п'ятих-одинадцятих класів, волейбол, хлопці і дівчата змішана група сьомий-одинадцятий клас, баскетбол. Учні в суботу і неділю відвідують спортивний зал і свій час проводять з задоволенням.
На уроках у Михайла Миколайовича Сидорова завжди цікаво. Його кабінет обладнаний таким чином, що в будь-який момент його можна перетворити на посібник чи то з медичної допомоги, чи то з національно-патріотичного виховання, чи з допризивної підготовки. Все залежить від теми.
На уроках используются все те требования, которые непосредственно тре- требует школа. Ну и плюс к тому, что раз это допризывная подготовка, значит, мы используем все то, чтобы приблизить это к воинской службе, показать хлопцам первоначальные азы, с которыми бы они встретились непосредственно в армии. Поэтому, значит, э, дисциплина здесь на первом месте. Нужно и поставить и себя, и приучить к этому детей. Вот.
Как ребята охотно э, занимаются?
Я думаю, что этот один из таких предметов, куда и хлопцы, и девчата совместно с, э, вместе с хлопцами идут с большим удовольствием.
Зовсім недавно команда школи перемогла в районних змаганнях з допризивної підготовки юнаків. Спорт поважають і активно ним займаються. сто сорок учнів і майже всі задіяні в якихось секціях. Хлопці, наприклад, досить добре стріляють, в чому ми й запевнились згодом. У вільний час всі охоче йдуть до тіру, а у вихідний просто не втовпишся. Как ты считаешь, ты уже готов к службе в армии?
Ну, может, еще не совсем, может, еще не знаем то, что надо знать. Ну, мы учимся.
Стрелять меня научил мой отец, он охотник, и стрелять я начал с десяти лет. Здесь нужно мастерство, ну и точно стрельнуть по мишени.
Відомо, в районі не вистачає педагогів. На жаль, не йдуть до сільських шкіл молоді спеціалісти. Непрестижно. Але для Любов Трохимівни Нємич, вчителя української мови та літератури, неважливе значення цього слова. сорок років вона віддала Закутнівській школі. Історія школи та села – найулюбленіша тема вчительки.
В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в хаті попа Івана Андрійовича Полянського прийшло декілька десятків діток, і це стало першою школою нашою. Через рік побудували школу двохкласну. Ця школа проіснувала до революції. Після революції вона почала, перейшла в четверте, у чотирирічну, а потім десь уже в кінці двадцятих, двадцять сьомому, двадцять дев'ятому році вже стала семирічною школою.
Матеріалу в народознавчому куточку не на один репортаж. Любов Трохимівна про кожного селянина може розповісти цікаву історію його життя. Достатньо сказати, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році державне телебачення зняло документальний фільм «Пам'ять серця», присвячений селу Закутнівка. Про що свідчать ось ці фотографії, кадри з фільму.